Якщо одного прекрасного весняного дня перед Великоднем ти зустрінеш багато людей, які несуть у храми і церкви ніжні вербові букетики, це означає, що у гості прийшло світле свято – Вербна неділя. Це одне з 12 головних християнських свят, коли віруючі святять вербу і приносять її додому для захисту оселі та здоров'я рідних. Але чому Вербна неділя називається саме так? Спробуємо розібратися. За тиждень до Великодня українці-християни святкують Вербну неділю. Насправді цей день має назву Пальмова неділя, бо саме пальмовим гіллям, за біблійними переказами, мешканці Єрусалима радісно вистеляли дорогу, якою Ісус в'їжджав у їхнє місто. У нашому регіоні пальми не ростуть, тож пальмове гілля замінили вербовим, адже саме напередодні Великодня це дерево зазвичай починає квітнути. З самого ранку в цей день люди йдуть до церкви, аби посвятити вербні гілочки. Багато хто пам'ятає і про народні звичаї бити один одного посвяченими гілочками, промовляючи: «Не я б'ю, верба б'є, за тиждень Великдень, недалечке червоне яєчке». Іноді, б'ючи дітей, додавали: «Будь великий, як верба, а здоровий, як вода, а багатий, як земля». Вважалося, що це додасть малечі здоров'я та виб'є геть погану вдачу. Перед вербною неділею зазвичай прибирають оселю, бо посвячену вербу можна вносити лише в чистий дім. Напередодні готували кілька страв, обов'язково пісних, адже у свято не варто братися до будь-якої хатньої роботи. Посвячені гілочки зберігали у домі протягом усього року. Вважалося, що вони захищають оселю від злих духів. А гілочки, які пускали коріння, висаджували біля колодязя, аби очищати воду. Існує багато повір'їв про цілющість верби. У давнину посвячену вербу використовували у народній медицині. Вірили, що якщо з'їсти кілька котиків, не буде боліти горло. Іноді бруньки вживали від безсоння, а виваром верби змочували чоло від головного болю.
Вербу садять на городі, на щастя молоді. Коли принесуть з церкви, як верба прийметься, дівчина вийде заміж, а хлопець одружиться. Ще існують повір'я, що освячена верба охороняє будинок від пожежі, ниви від граду. Сьогодні для більшості українців верба є символом життя та наближення одного з найбільших християнських свят – Великодня. Малята, за допомогою мнемосхеми я пропоную вам розучити вірш «Гілочки вербові». Гілочки вербові сонце зігріває, а душа радіє, а душа співає, бо вже близько свято, писанки і паска, бо на землю сходить світла Божа ласка.